Вітаю, брати та сестри. Гарні слова співали такі. Візьми задум ворога, що на зло, і зміни на добро. Але я собі так думаю, сижу. Тяжко змінити задум ворога, який вже летить десь по небу. Тяжко нам щось зробити. Будемо надіятися, що наші П П О будуть відпрацьовувати, і по нас не буде прильотів, і буде менше жертв. Треба, щоб Бог змінив їхні серця. Сьогодні я хочу проповідувати про довіру. І хочу з вами разом поділитися словом, яке Господь поклав мені на серце. Згадайте, будь ласка, своє дитинство. Я впевнений, що я не один таким був. Я буду говорити про себе, бо я був в дитинстві прикладом, прикладом, на якого не потрібно рівнятися, якщо бути точним. Я не дуже добре себе поводив. І коли я був малий, я частенько обманював. Особливо любив обманювати своїх батьків. Ну, як любив. Я був змушений це робити, тому що я спочатку щось робив не так, а потім було соромно або не хотів, щоб дізнались, і обманював. І після цих слів мені переставали довіряти. Хоч і я вже там далі трошки проходив час, я вже не обманював, але вже довіри такої не було. Я думаю, що в кожного була ситуація, коли там в школі отримував якусь двійку, і півбіди, якщо це одна двійка. А якщо в щоденнику Лебедине озеро, знаєте, нас двієчки називали лебедями. І ти приходиш з цим щоденником, з цим Лебединим озером додому, кажеш, мама питає, що отримав, кажеш, нічого. І ось бажання того, щоб вже не показувати, бо вже сказав, що нічого, вириваєш з щоденника сторіночку. І все так продовжується, продовжується до якогось певного моменту, коли мама йде на батьківські збори, і по приходу що відбувається? Відбувається, що хата прибрана, посуд помитий, підлоги помиті. Тому що ти готовишся, що щоб во избіжання покарання, вітаміну Р, що ти не хочеш отримати, ти щось робиш для цього. Хоча це не допомагало, але генеральне прибирання, я завжди думав, що воно якось допоможе мені змінити рішення батьків.
І в, в ту мить мені, бувало, мама казала, що я втратила довіру до тебе. Як тобі можна довіряти, якщо ти кажеш одне, а насправді це друге? Я тоді не до кінця розумів слова «я втратила довіру до тебе». Я завжди думав, в своєму розумі мав таке бачення, що я втратила до тебе довіру, це стосувалось більшого контролю. Тобто вона втратила, тепер буде більший контроль, тепер будуть пронумеровані сторінки в щоденнику, щоб я не міг виривати їх. І коли будуть питати наступний раз про оцінки, які отримав, то прийдеться показувати щоденник, щоб доказати, що це не так, що я дійсно чесний з ними. Оце все означало для мене, що ти втратив довіру, тобто це більше якісь слова контролю. Я цього не розумів, але втрата довіри є більш болючішою, ніж саме покарання. І те, коли біль від вітаміну Р, він проходить за годину-другу, то відновлення довіри триває деякий період, і буває цей період довгий. Я чув, інші випадки були з багатьма людьми, коли втрачали довіру один до одного. Зазвичай це через позичання коштів один одному. Хтось обіцяв віддати, не, не зробив. Через різні обіцянки просто щось зробити, через якихось невиконання якихось домовленостей. І ця, цю довіру можна втратити один до одного. Але мої сьогодні роздуми про те, що іноді ми боїмося Божого покарання, а не втрати Його довіри до нас. Повторюсь, іноді ми боїмося Божого покарання, а не втрати Його довіри до нас. Відразу хотів би уточнити, я задавався питанням, чи може Бог втратити довіру до людини? Оскільки, ну, коли ми говоримо про довіру, ми це підрозуміваємо собі, що це якась надія, що людина щось зробить. Ми надіємося, що та людина там віддасть кошти, що людина щось, якусь домовленість зробить. То Бог, він знає наперед. Він такої людської, як сказати, довіри, він не проявляє. Але він, Божа довіра радше виглядає як доручення.
Явна цьому історія – це Ісус і Юда. Чи Ісус не знав, що Юда зрадить його? Звичайно, знав, про це написано в Біблії. Але він все одно посадив його серед апостолів. Це була не сліпа довіра, це було випробування і можливість. Хоча Ісус знав наперед, як станеться. І перший приклад, який я хочу розглянути, Божої довіри до чоловіка Божого, це Самсон. Я зачитаю Суддів, тринадцятий розділ, з першого по п'ятий вірш. Суддів, тринадцятий розділ з першого вірша. Знову ізраїльтяни почали творити злочинство перед Господом, і Господь віддав їх на сорок років у руки филистимців. У той час у Цорі жив один чоловік з Данового племені на ім'я Маноах. Його дружина була неплідною і не могла народжувати. Тій жінці з'явився Господній ангел і промовив до неї: «Оце ти неплідна і не маєш дітей, але завагітнієш і народиш сина. Однак вважай, не пий вина, ані інших п'янких напоїв, і не вживай у їжу нічого нечистого. Адже ти завагітнієш і народиш сина. Бритва не повинна торкатись його голови, оскільки той хлопчина буде Божим назореєм від народження і почне спасати Ізраїль з рук филистимців». До цього місця. Із прочитаного тексту ми бачимо, що Самсон був народженим Божим Назореєм. Хто такий Назорей? Назорей – це людина, яка мала особливу обітницю і посвяту Богові. Я думаю, що ми також можемо назвати Назореєм і Самуїла, і Івана Хрестителя. Вони від народження були посвячені Господу. Хоча про це не сказано в Біблії таким текстом. Але я, я дійшов до того, що їх також можна назвати. Його життя, цього Божого чоловіка, мало відрізнятись від інших. Кожен міг це бачити. Далі хочу я ще зачитати чотирнадцятий розділ з першого по четвертий вірш. Якось Самсон пішов до Тімни, і в Тімні серед филистимських дочок йому приглянулась одна дівчина. Повернувшись, він повідомив про це своєму батькові та своїй матері. Він сказав: «Мені в Тімні серед филистимських дівчат сподобалась одна дівчина, тож візьми її мені за дружину». Його батько та його матір сказали йому: «Хіба немає дівчат у усьому нашому народі серед дочок твоїх братів, що ти йдеш брати собі дружину серед необрізаних филистимців?»
Але Самсон відповів своєму батькові: «Саме цю візьми мені, тому що мені вона сподобалась». Його батько і його матір не знали, що на це була Господня воля, аби з'явився привід щодо филистимців. Адже в той час филистимці владарювали над Ізраїлем. З цього уривку ми бачимо, що Божий план на життя Самсона, він розпочався навіть коли батьки ще не бачили цього плану. Вони відмовляли його. Але Бог так, мені здається, повернув серце Самсона, що йому ця, саме ця дівчина з филистимського краю сподобалась, щоб план Божий почав здійснюватись. І читаємо сьомий, далі вірш, сьомий і, і нижче цього ж розділу, чотирнадцятого. Тож він прийшов, поговорив з дівчиною, і вона стала улюбленою серцю Самсона. Через певний час він повертався, аби одружитись. По дорозі він звернув убік, щоб подивитися на труп убитого ним лева. У трупі лева виявився рій бджіл, а також мед. Набравши меду у свої пригорші, Самсон дорогою ласував ним, а, а приго... прийшовши до свого батька й до своєї матері, пригостив їх. Вони їли, але він їм не сказав, що взяв мед з лев'ячого трупа. Здавалося, що тут такого? Їли мед. В інші дні вони, я думаю, також їли мед, тому що він дав своїм батькам, і батьки також це споживали, нічого не сказавши. Але тут була проблема в іншому. Я також хочу зачитати таку сноску, яка є в моєму перекладі Біблії, на, на цей вірш. Цей вчинок Самсона фактично був порушенням закону про обітницю назорейства. Чому він і затаїв цей факт перед своїми батьками? Адже закон суворо забороняв назорею доторкатися до мертвечини. Самсон був назореєм від народження, але з часом ми бачимо, що він знехтував цією посвятою. І він в кінці він втратив силу. І всі ми знаємо завершення цієї історії. Божа довіра була втрачена. Тобто основна думка цього – це не те, що Бог втратить довіру до нас і почне нас більше контролювати. Те, як я наводив приклад зі своєю мамою, що мені, я думав, що втрата довіри – це більший контроль. Але ні. Бо втрата Божої довіри до нас призведе до чогось поганого для нас самих. Як мінімум, якщо ми діти Божі, нас буде судити совість, нам буде соромно за свій вчинок, якщо ми потім подивимося, як ми поступили.
Я зараз не говорю про якісь такі високі речі, там, ну, ми ходимо до церкви, ми кажемо, я не вкрав, там, не обманув, нічого такого не зробив, я не втратив Божої довіри, все ж добре, я ходжу в церкву, слухаю Слово Боже. Ні, я не про якісь такі високі речі, а про наше буденне. Коли ми додому прийшли, п'ятнадцять хвилин Біблію почитали і три години в Ютубі. Зрозумієте, що ця втрата довіри в буденних речах. Він їв мед, Самсон, повсякдень міг їсти мед. Але не в цьому була проблема. Він не попильнував. І, здавалось, це було чимось банальним таким. Іншу паралель, яку я хочу провести з іншим Божим чоловіком, це з Йосипом. Я завжди думав, що його життя було легким до моменту, коли він попав в рабство, коли його брати продали в рабство. Але, готуючись до проповіді, я зрозумів, що його життя не таке вже й легке було і до того. Тому що, як написано, він був улюбленцем свого батька, але його брати за це його недолюблювали. І я собі дивлюсь, я з багатодітної сім'ї, і більшість часу діти проводять з іншими дітьми. Батьки зазвичай на роботі, потім вони ввечері повертаються, і особливо батько, він зазвичай чимось зайнятий цілий день. І він ввечері вже повертається і має там розмову з своїм сином. Але коли ми, коли вони були настільки близькі з своїми братами, вони, вони проводили масу часу, і брати його недолюблювали. Я думаю, що йому було нелегко, того що вони, вони могли, тут не написано цього, але вони могли його цькувати, вони його могли якось гнобити, тому що вони, та, написано, що вони його недолюблювали. Вони не при, вони не при, неприязні були до нього, до Йосипа. І цей час для нього був не таким легким. Я думаю, що в такому віці, десь вже від років семи до вісімнадцяти, там найбільше часу от проводять з своїми братами і сестрами інші діти, вже не з батьками. Тому що батьки вже зайняті, більше там віддають дітей або в садочок, або так вже можуть самих лишати. Далі ми бачимо життя Йосипа, як він попадає в рабство. І він попадає в дім Потіфара. І я б хотів би на цьому зупинитися і зачитаю, як це все було.
Прочитаю книгу Буття, тридцять дев'ятий розділ, з четвертого вірша. Тож знайшов Йосип милість в очах свого господаря, бо чесно служив його, і той настановив його над усім своїм домом, і все, що його мав, віддав у руки Йосипа. З того часу, як він поставив його над своїм домом і усім, що було в нього, Господь поблагословив дім єгиптянина заради Йосипа. Господнє благословіння було на всьому його маєтку, як у домі, так і на полі. Все, що належало йому, він передав у руки Йосипа. І не поклон... І не клопотався ні про що, хіба що про їжу, яку сам їв. Йосиф же був гарний станом і вродливий з обличчям. Так сталося, що після усіх цих подій дружина його господаря кинула оком на Йосифа і сказала: «Переспи зі мною». Але він відмовився, сказавши дружині свого пана: «Ось мій пан ні про що в своєму домі не турбується завдяки мені, і усе, що належить йому, передав у мої руки. Немає більшого в цьому домі від мене, і мені не заборонено нічого, окрім тебе, тому що ти його дружина. Як же я б міг би учинити таке велике зло і згрішити перед Богом?» Помітьте одну річ. Йосип не сказав, як же я можу поступити з своїм паном, він образиться, або він буде проти, або він там це. Як же я можу, як же я згрішу перед Богом? Йосип підніс цю проблему з рівня людина-людина до рівня людина-Бог. Що думає Бог про це питання? Хоча це стосується іншої людини. В той час Йосип був вправі вибрати, в нього був вибір, що зробити? Чи зробити це зло, чи не робити його. Можливо, якби він це зробив, про нього не так би було написано в Біблії, або взагалі не згадувалось би. Але він поступив правильно. Він зробив цей правильний вибір. Я хочу повернутися до історії з Самсоном і порівняти їх. І один, і другий юнак, вони знають, що можна, а що ні. Самсон знав, що йому можна, а що ні. Що він є Божим Назореєм і що не можна доторкатись до мертвечини. Так само, як і Йосип. Він знав. Але Йосип мав страх Господній, і він боявся втратити цю Божу довіру до нього.
Який висновок з цього сказаного? Наші рішення, вони можуть будувати відносини з нашим Богом, а можуть їх руйнувати. І це не рішення якісь глобальні, це не рішення якогось там, що ми там довго до того йдемо. Це рішення буденні, де ми вдома, де нас ніхто не бачить. Ми можемо вирішити так, отак зробити і втратити це. Друге, це нашим найбільшим болем має бути не покарання, а втрата Божого доручення. Тому що ми думаємо, ми іноді боїмося дуже сильно, що Бог нас покарає за це. А те, що ми втратимо Його довіру, ми за це якось і не переймаємось. Нам потрібно підносити наші питання земні до рівня людина-Бог, навіть якщо це стосується інших людей. Якщо це стосується якихось земних питань по відношенню один до одного, нам потрібно думати, як Господь на це все дивиться. Чи це буде правильним перед Господом? Чи я не згрішу проти Нього своїм вчинком проти свого брата? Щоб ми могли зробити цей правильний вибір і сказати, ти дав мені, Господь, цей вибір, але я зроблю його правильним. Я зроблю його як Йосип. Тому давайте ми зараз помолимося і попросимо Божого благословіння, щоб Він допоміг нам жити так, щоб ми не втратили цієї Божої довіри до нас. Амінь.